Наразі неможливо уявити собі комфортну взаємодію з інформаційним світом без інтуїтивно зрозумілих, зручних веб-сайтів та мобільних додатків. Досконало до дрібниць продуманий інтерфейс – це ключова кваліфікація UX-дизайнера, фахівця, про якого піде мова далі у нашому сюжеті. Абревіатура UX розшифровується як User Experience, що дослівно перекладається як користувацький досвід або досвід взаємодії. В українському інтернет-просторі найчастіше зустрічаються як вакансії, так і резюме так званих універсальних фахівців два в одному – UI плюс UX-дизайнерів. Але насправді дуже складно знайти одну людину, яка зможе однаково якісно і професійно розробити красивий дизайн і водночас розумітися на психології користувачів та бізнес-потребах замовника. Саме тому ми хочемо вам розповісти, чим займаються вузькопрофільні спеціалісти – UX-дизайнери. Адже слово «дизайн» в контексті їхньої діяльності – це скоріше прозивне ім'я, а не те, що під цим мають зазвичай на увазі. Отже, UX-дизайнер – це фахівець, що вивчає потреби користувачів, будує логічні схеми роботи інтерфейсу, тестує прототипи на живих людях і, спираючись на результати проведеного дослідження, розроблює дизайн сайту, додатку тощо.
Компании нанимают UX-дизайнеров для того, чтобы переработать продукт, понять, для кого они его делают, сделать его максимально удобным целевой аудитории. UX-дизайнер позволяет найти проблемы в продукте на ранних стадиях и в дальнейшем сэкономить средства на разработку и на внедрение. Работает на стыке бизнеса и потребностей пользователя.
Таким чином, ключові завдання UX-дизайнера – це розібратися у бізнес-потребах замовника, з'ясувати, хто його клієнти, які у них потреби, та розробити оптимальне рішення для інтерфейсу. Серед найпоширеніших шляхів входу у сферу UX-дизайну є варіант, коли UI-дизайнер опановує UX-скіли, яких йому не вистачає, або ж професійний маркетолог опановує технічну та графічну частину роботи UX-ера.
Человек, который полностью не разбирается в IT, для него это не должно быть сложно. Главное — это желание учиться. Ключевые навыки, которые должны быть у дизайнера, это системность, это умение общаться с людьми, умение доносить информацию пользователям и бизнесу, аргументировать свои решения.
Початковий рівень UX-дизайну можна опанувати на офлайн-курсах за 3-4 місяці інтенсивних занять. Втім, як і у будь-якій сфері, тут також можливе повністю самостійне навчання.
Самостоятельный уровень можно получить, пройдя несколько интенсивов онлайн, взять рабочий проект, попробовать его сделать, найти клиента, пройти полностью процесс работы над UX, и после этого можно говорить о том, что человек может пойти джуниор-дизайнером в компанию, чтобы там изучать эту специальность на новом уровне.
Настоящий UX должен быть ученым в первую очередь, понимать аудиторию, Лучше ее чувствовать. Вот это я считаю самым основным в профессии UX. А все остальное приходит с опытом.
Проте лишень самоосвіти та самостійної, так би мовити, практики наосліп у цій спеціальності може бути замало.
Ви можете опанувати цей фах самостійно, але це не зможе дати вам переваги спілкування в групі. Це дає практику, це дає якісь скіли, які притаманні лише взаємовідносинам між людьми.
Нужно менторство, нужен человек, который наставит и покажет.
Розберімося, які ж навички, знання та досвід потрібні UX-спеціалісту для кар'єрного росту.
Джуниор-дизайнерам нужно изучить несколько инструментов для того, чтобы подготовить прототип для клиента. Для middle-дизайнеров важно понимать, как работать с аналитикой сайтов, приложений. Очень хорошо владеть инструментами для того, чтобы протестировать свои решения. Для senior-дизайнера обязательно английский язык, владеть всеми современными инструментами для создания прототипов и дизайна. Это человек с продуктовым мышлением, у которого есть хорошие навыки в исследованиях, в маркетинге, не просто дизайнер, который выучил процесс работы.
Зрозуміло, що чим більше у фахівця досконало відпрацьованих скілів, чим більше практики та чим об'ємніше його портфоліо, тим на вищий рівень заробітної плати він може претендувати. Особливо, якщо окрім UX спеціаліст ще й вміє створювати якісний UI-дизайн.
В среднем джуниор-дизайнер получает 400-600 долларов, middle дизайнер 1000-1500, middle плюс 1500-2000, senior дизайнеры получают 2500-3000, но это очень серьезный уровень подготовки и опыт.
Зі стрімким розвитком електронної комерції та підвищенням вимог до рівня маркетинг-експертизи все частіше і частіше вузький напрямок UX відокремлюється від UI-дизайну. І цю важливу аналітичну дослідницьку частину роботи над інтерфейсом довіряють вузьким висококваліфікованим спеціалістам.
Очень много компаний создают в себя дизайн-отделы, UX-дизайнеров хороших очень мало. Компании чаще всего нанимают джуниор-дизайнеров и учат под себя, под свои процессы.
UX-дизайнер на сьогодні досить нова професія в СНД, тому зараз чудовий момент для старту.
Если говорить о продуктовых компаниях, то конкуренция 2-3 человека на место. Если говорить про аутсорс-компании, то скорее там меньше конкуренции.
Згідно із останніми тенденціями, прогнози щодо актуальності та затребуваності цього фаху у найближчому майбутньому дуже позитивні.
Профессия с каждым годом набирает все больше оборотов, а все компании понимают, что нужно решать проблемы пользователей и делать продукты удобными. Поэтому количество дизайнеров в компаниях постоянно растет. И UX — это один из топовых навыков, которым нужно владеть хорошим специалистом в 2017 году.